Вітаю вас! Це передача «Літературна світлиця». Я автор і ведуча Світлана Гаєвська. Сьогодні наша знімальна група, а також нова учасниця Марія Василівна Єрмакович, член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь», творитимуть для вас нову передачу. Марія Василівно, я рада, що ви відгукнулися на нашу пропозицію і прийшли до нас на запис передачі. Скажіть, будь ласка, з якого часу ви відкрили у собі талант до писання і яка подія сколихнула ваше життя настільки, що ви взялися за перо?
Справа в тому, що я захворіла і думаю, ну що ж я залишу після себе, коли я помру. Отака була дійсно у мене перша думка. І думаю, що ж я, я буду писати. Я колись у дитинстві в школі трошечки писала так. Я подумала, я буду старатися писати, щоб хоча б щось на пам'ять дітям залишити після себе. Ну і почала спочатку вітання писати, писала подяки лікарям, тому що я не вилазила з лікарні. Це було протягом чотирьох років, я сім разів відлежала в лікарні. Два рази в Амосівській і п'ять разів у Київській республіканській лікарні нафтової промисловості. Є там такий лікар Ілля Якович Шпаркий, який мене повернув, і я зараз живу, і сказав, ви сильна жінка, ви пишете вірші, так що не думайте вмирати, ви будете жити. І так почалася моя творча діяльність.
А розкажіть, будь ласка, про свої студентські роки, про молодість, адже е, жіноча доля, як кажуть, то рушник взірчастий, на ньому різне вишиття.
Студентські.
І, власне, що вам допомагає в житті бути сильною?
Я у шістдесят дев'ятому році я закінчила вісім класів і вступила у Харківський будівельний технікум. У сімдесятому році я вже вийшла заміж. Мій чоловік також був будівельник, ми разом там навчалися і потім працювали. Коли я навчалася, я, ну, виявили в мені здібність співати. І так я почала е, співати, я була вокалісткою. Ну, цим я й жила. Я дуже люблю співати, ви знаєте, я навіть думала, що я колись у житті, може, моя мрія здійсниться, я хотіла навіть стати співачкою. Але так не вийшло. Я працювала на будівництві, а пізніше на фабриці взуттєвій міста Коломиї. Так звідти я вже й на пенсію пішла до цих пір. Я у мене троє дітей і дев'ять онуків, дві дочки і син.
Вас називають народною поетесою. Я думаю, що нашим шанувальникам слід пояснити, чому у вас таке звання. Я думаю, після того, як ви прочитаєте свої вірші, усе всім стане зрозуміло. Будь ласка.
Так, я почну з духовної літератури, тому що я й починала з неї. Називається «Могутній царю». Могутній царю неба і землі, прийми мої молитви і прохання, прости, святий, я у гріха в петлі, тому прошу, обмеж мої страждання. Приходь до мене, Господи, у снах і розкажи, навчи, як треба жити, повідай і про рай на небесах, і як твою повагу заслужити. Тобі я, Боже, дякую завжди, за день, за ніч, і хрест кладу на груди, якщо мене схорониш від біди.
Твоє ім'я я славитиму всюди, прийми моє Всевишнє каяття, від горя захисти, владико щирий, і від спокус рятуй усе життя, святий наш Боже, добрий, справедливий. Другий вірш я розкажу, це я писала випускникам, у мене є онучка-випускниця, то я присвятила фактично їй. Скрізь чути гамір дітвори, пташиний спів лунає свистом, проміння сонця ллє з гори, а я прощаюся з дитинством. Чому так швидко сплинув час шкільних років, мов блискавиця? Ще вчора рідним був наш клас, а вже сьогодні випускниця. І шлях в широкий світ лежить, наш школа ненька провожає, через хвилину, може мить, останній дзвоник пролунає. Ніхто, мабуть, того не зна, які там стеляться дороги, і по щоці біжить сльоза прощання, жалю і тривоги. Пробачте, добрі вчителі, не завжди ми були послушні. Прийміть уклін наш до землі, наставники великодушні. Всевишній Боже, освяти в майбутнє правильну дорогу, прийди до нас і захисти, потрібний час нам дай підмогу. Також пишу на духовну тему і пишу і такі, і присвяти, і вітання. Божу, зараз хочу вам прочитати з задоволенням вірш, який я присвятила матері, мамо, де ви? Простелився спориш край дороги, а під тином росте кропива. Де ходили матусині ноги, зеленіє шовкова трава. Відійшла у незвідані далі і розтанула десь у імлі, залишила на серці печалі своїх рідних дітей на землі. Залишила домашні пороги і пішла до незнаних країв, сиротіють стежки та дороги від її материнських слідів. Де ви, мамо? Скажіть, озовіться, я чекаю вас вдень і вночі. Повертайтесь назад, не баріться, я для вас залишаю ключі. Відчиніть наші двері, матусю, увійдіть у господу до нас. Повертайтесь додому, бабусю, з нетерпінням чекаємо вас. Де шукати вас, мамо? Хутенько підкажіть, у гаях чи степах, може, десь біля хати близенько, чи у темних дрімучих лісах. Озовіться до мене, рідненька, хоч на мить, чи явіться у сні, де ви зараз, моя дорогенька, оповідайте правду мені. Я ридаю, благаю, молюся, чую шепіт здаля долина. Не проси, не шукай, не вернуся. Де ви, мамо, скажіть? Тишина.
Так, за кожним вашим віршем аж щемить десь у серці і на очах бринить сльоза. Тепер цілком зрозуміло, чому вас називають народною. Ви все берете від свого народу, від свого села, від своєї родини, від кожної людини, яку ви знаєте, яку ви бачите і яку ви розумієте. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте у літературному середовищі, де знайшлося для вас місце?
Як взагалі ви можете себе реалізувати у Надвірнянській літературній студії «Бистрінь»? Як вас там прийняли і як ви потрапили туди?
Потрапила я туди так, привела мене Галина Христан. Коли я вийшла з лікарні, зустрілася з нею. Ну і ми розговорилися, сказала, що я пишу вірші. Вона мені порадила прийти, привела мене туди. Е, зразу якось мені було, скажу по правді, ніяково. Якось зразу перший день я відчула себе там чужою. Зразу. Ну і я ходила перший рік рідко, тому що я хворіла і дуже часто попадала в лікарні. А пізніше, я зараз ходжу регулярно, я не уявляю, як це не піти. Ви розумієте, я привикла. Це дуже велика родина, гарна, я можу сказати, всі, всі члени, всі члени літературної студії мені подобаються, з усіма спілкуюся, просто я чекаю цього дня, щоб прийти. І я дуже вдячна Галині Христан, що вона мене сюди привела, тому що я стала особистістю. У мене якесь вийшло, зараз я маю якесь інше заняття, не тільки діти, не тільки домашнє хазяйство. Я дуже вдячна Нестору Івановичу, хай дає Бог йому здоров'я, сили і великого терпіння, тому що він унікальна людина. Я вважаю, це людина обдарована, він може просто по віршах оприділити дух людини і сказати, чим вона живе і звідки вона черпає ці вірші. Я це зрозуміла, коли ми на двадцятип'ятиріччю, на нашому засіданні, на нашій зустрічі. Я це зрозуміла. Я дуже вдячна йому, хай дає йому Бог здоров'я ще раз і дуже-дуже багато років, щоб процвітала наша Бистрінь, щоб ходило молоде покоління, тому що я думаю, що там кожен знайде своє місце, хто тільки захоче. Якщо захоче, звичайно.
Марія Василівна, а як ви сприймаєте критику? Адже коли будь-який письменник читає свої твори, обов'язково хтось скаже зауваження. Є люди, які це сприймають боляче, є люди, які вже навчилися сприймати критичні зауваження. А от як ви це переживаєте?
Зразу важко було, скажу правду. Зразу дуже було важко, тому що я дечого й не розуміла, і просто мені зразу здавалося, що це всі тільки шукають поганого, ви розумієте? А зараз ні. Зараз, якщо хтось щось підказав, так я обов'язково розгляну, подумаю, задумаюся, чи треба щось поміняти, чи не треба, чи просто я хочу, щоб воно було так.
А є у вас там такі, можна сказати, вже друзі, які ближчі, ніж просто лістудійці?
Є, є, у мене є, у мене друзі. Я можу сказати, що у мене всі там друзі. Хто приходить, з усіма я спілкуюся прекрасно. З усіма. Немає таких, щоб я з ними не дружила. Ну, молодих я всіх не знаю, тому що вони ходять не часто. Пізно приходять, буває, діти маленькі, де в кого є вдома. Я, молодих я не всіх знаю. От, наприклад, Мар'яна Ельчишин прийшла недавно до нас, то я з нею, ну та спілкуємося, але так, щоб особисто більш я більш з такими, з такого віку, як я. Дуже ми близькі з Анною Попович взагалі, близилися, ну, з усіма. Я не хочу сказати, що хтось індивідуально, хтось гарний, хтось поганий. Тут всі гарні. Особливо я люблю, коли збираються за чашкою кави, це взагалі тоді благодать. Там можемо ми собі спокійно порозмовляти без ніякої напруги, без нічого.
е, поспівати, тому що я дуже люблю співати, це моє хобі, я з цим живу. Я не можу. Мені, якщо важко, я співаю, навіть коли в лікарні.
Прочитайте, будь ласка, щось свого, що написане недавно.
Я недавно написала вірш, який називається «Відлуння кроків». Сходить сонце в золотій короні, розкидає яскраві промінці, ні хмаринки в Божому салоні, вітер морщить воду на ріці. Я стою на людному пероні, сколихнули душу почуття, може, десь в купейному вагоні мчить моє омріяне життя. Наче вчора, а багато років, мов стріла чи куля пронеслись, чую я відлуння ваших кроків, потім ви зникаєте кудись. Я тебе прошу, небесний свідку, серденько самотнє обігрій, мрію і весною, і улітку, не втрачаю я своїх надій.
А що вас, ви зазначали, є пейзажна лірика?
Є пейзажна, так, красі природі поклоніться. Я поспішаю навпростець до лісу, скрізь сріблясті роси, ледь повіває вітерець, берізка розпустила коси, дуби немов богатирі, у простір зірко заглядають, пихаті граби на горі, своїми вітами махають, калина, що внизу одна, фату вдягнула, заквітчалась, красуня лісова сосна сама до клена посміхалась, горобина чомусь тремтить, хвилюють подихи весняні, до неї явір шелестить, освічується у коханні. По небу сонечко пливе, прийдіть до лісу, подивіться, тут скрізь весняний дух живе, красі природі поклоніться. І ще я би хотіла зачитати один вірш, який називається «Дай благословення, матінко, мені». Прибрано й затишно в молодої в хаті, всюди чути гамір і лунає сміх. Чом так ревно плаче в маминій кімнаті, наречена наша не жаліє сліз. Синь очей бездонних і розкішні вії, як русалки пишні коси золоті, не збулись бажання, не здійснились мрії, радості та щастя не було в житті. Вибігла із хати, прямо по дорозі, що веде на цвинтар, дівчина спішить, в відчаї і тузі, смутку і тривозі, запросити рідну матінку спішить на своє весілля. А троянд багато, мами на могилі пахнуть і цвітуть. Підніміться, мамо, і прийдіть на свято, одягніть до шлюбу, вже всі гості ждуть. Розчешіть, матусю, ще хоч раз волосся, на голівку в квітах покладіть фату. Побажайте, щоб мені в добрі жилося. Без благословення звідси не піду. Пала на коліна, залилась сльозами, пригорнулась міцно до плити її, а троянди ніжно гладять пелюстками, мабуть, шле вітання матінка свої. Чує десь здалеку рідний голос мами. Повертайся, доню, наречений жде, я благословення перешлю з вітрами, хай достаток щастя у ваш дім прийде. Мамочко рідненька, жде уся родина, до посагу з батьком послужіть журбі. Хай тебе Господня воля не покине, а пречиста стане матір'ю тобі.
А яка тема вас хвилює найбільше? До чого ви повертаєтеся щодень? Навіть, можна сказати, і не у віршах, а просто в думках це вас тривожить.
Тема про кохання.
Я люблю дуже згадувати про нього, тому що це саме найкраще, що є в кожної людини. І я пишу з задоволенням вірші про кохання. Я дуже-дуже цим, я цим живу, можу сказати, живу минулим, тому що зараз що? Вже считайте, час ми той живемо, тільки який Господь подарує. Вже мені п'ятдесят вісім років, дякую Богу за все.
Наперед більше, як кажуть у нас на Гуцульщині.
Так, дякую. Тож прочитати ще щось на цю, на інтимну лірику. На небесному колі посміхаються зорі, ходять місяць рогатий, щось нашіптує їм, а он там біля хати пригадала щось мати, про любов розказати хоче дітям своїм. Як святиню велику берегтиму до віку, почуття свої юні і гуляння гучні, повну чашу кохання спила я на світанні, не стихали цілунки і обійми міцні. Підросли наші діти, мріють також зустріти те кохання велике, що живе на землі, його славим піснями в піднебесному храмі і приносять на крилах щовесни журавлі. Ще прочитаю один телефонний дзвінок, який я дуже люблю, багато чого мене пов'язує з ним. Телефонний дзвінок уночі задзвонив. Хто це? Думка майнула раптова. Чую в слухавці, вибачте, що розбудив. Терміново потрібна розмова. Часу обмаль у мене, бо ніч на дворі. Хай не чують про нас і не знають, де зустрітися нам, у котрій же порі, скрізь закохані пари гуляють. Почуття переповнюють груди мої, тож заснути не зможу до ранку. Ось сміються і плачуть в гаях солов'ї, і не стихнути їм до світанок. Що вже пізно, даруйте мені за дзвінок, тільки він наш один порятунок. Якщо сумно вам буде, виходьте в садок, а наразі вам шлю поцілунок.
Марія Василівна, я знаю, що у вас в житті були різні труднощі. Зокрема, була така життєва ситуація, коли ви залишилися тут на Україні, в своєму рідному селі, з кількома внуками на руках, тому що ваша дочка змушена була виїхати за кордон. І тема емігрантів, вона теж дуже щемна для вас, і ви на одному з засідань читали вірш про еміграцію, про долю наших заробітчан і очікування наших дітей, наших малих, які чекають повернення своїх батьків. І у вас, от, знову ж повертаючись до того, що залишилися внуки на руках, було дуже багато клопотів з ними, дуже багато проблем. Як ви проводили дозвілля з вашими дітьми? Чи прилучали ви їх до літератури, співали рідних пісень? От розкажіть про ті будні, які вам довелося пережити майже десяток років.
Що я хочу розказати? Основне, це була сама менша дитина, котра залишилась, якій було тільки один рік, коли батько загинув. Через рік дочка виїхала, зразу вони були із то свахи, то в мене сваха потім померла. І ті діти росли з нами. Сама маленька дуже любить співати і, між іншим, дуже любить вірші. В два роки вона вже зі мною співала, я вчила її співати.
Ці старші двоє ходили в школу, ну знаєте, з дітьми ж проблема, потрібна і мати, і батько. Ну коли немає, мама повинна була заробити якось на той хліб, якось хату побудувати собі, а батька взагалі немає, то цей тягар ліг на нас. Але якось, слава Богу, ми справилися. Старша дочка вже вступила в Прикарпатський університет на математичний. Син в одинадцятому класі вже її, а сама менша в третьому. Вже теж хоче вірші писати, пробує. Я їй трошки допомагаю.
От побут. Він забирає у сільської жінки дуже багато часу. А у вас от виникає вірш. Ви його носите в серці, в пам'яті, чи носите за собою блокнот. Як у вас відбувається оце писання, коли ви страшно зайняті?
Нема коли носити блокнот. То в голові, слава Богу, є пам'ять, і завдяки тій пам'яті я пишу. Все в голові занотую, переважно вечором, тому що вдень нема коли, то вдень мене не тримається. Тільки чую бабо те, бабо те, і ходіть сюди, або мамо, йди сюди, без кінця. І я вечором, от коли вже ляжу, я так собі в пам'яті трошки перебираю і щось там віршую. І я запам'ятовую. На другий день я його пам'ятаю. І так само на третій, коли мені вже є вільний час, я його записую. Отак тільки в такому стилі, а так не, зовсім немає часу. Ну, буває в неділю деколи такий досуг випаде, а так не, нема часу, чесно говорю. Може, трошки буде легше. Скоро приїде дочка, п'ятого жовтня повинна бути вдома. То хоча б місяць-два буде якоїсь розрядки.
А багато є тих творів, багато зошитів списано.
То є в мене багато, дуже багато є, тому що я починала писати з дві тисячі четвертого року. Ну, є недосконалі такі там, є всякі, як вам розказати, багато є. Ну, я їх деякі переробляю, я буду цим займатися, якщо буде вільний час. Є, я пишу, стараюся. Мамо, покинь чужину, весни і зими летять, сніг запорошує скроні, очі riдають, не сплять, мамині і рідної доні. Мамо, лебідко моя, скільки тебе виглядати, вдома чекає сім'я, вся біля нашої хати. Снишся, матусю, мені, завжди усміхнена, юна. Всі колискові пісні знаю, я їх не забула. Вишня в саду розцвіла, що посадив колись тато, хочеться щастя й тепла, втрачено дуже багато. Мамо, покинь чужину і увійди до світлиці, хай я тебе обійму, гляну у ясні зіниці, сльози гіркі, мов полин, бал випускний мій у школі, хоч жайворонком прилинь, хай буде радісно доні. Мамо, красуне моя, сиза голубонько щира, доля нелегка твоя, лагідна матінко мила. Чуєш, зозуля кує, серце болить, наче рана, зморене личко твоє, дивишся ніжно з екрана. А в піднебесній імлі знову журавлик курличе, вдома на рідній землі доня матусеньку кличе.
Марія Василівна, а попри те, що ви така зайнята людина, у вас залишається час для читання? Ви берете до рук якісь книжки чи зовсім немає часу?
Ви, ви знаєте, що зараз ні. Кажу правду, зараз ні. Може, десь під зиму буде менше роботи. Нема абсолютно зараз коли. Абсолютно. Там і будь...
А якою, на вашу думку, повинна бути література, щоб хотілося її читати, щоб людина все ж таки знаходила можливість взяти книжку до рук і відволіктися від чогось буденного? Яка вам особисто подобається література?
Ну, особисто те, що я завжди читаю, я люблю, це я читаю про кохання, я читаю саме більше. От чомусь у мене це саме більше мені подобається. На воєнний стиль теж я люблю книжки читати. Бувальщину різну теж люблю. Ну, таке, що я знаю, що це дійсно правда в ньому напише. Фантастика мене не дуже цікавить, я кажу правду. Я не хочу сказати, що це погана література, просто це, що мене цікавить.
Я хотіла вам розказати, як е, кличуть вас у Саджавці наша білоруська. Ім'я таке у вас.
Чоловік у мене був білорус.
От е, чи привив ваш чоловік якісь такі традиції у вашій сім'ї зі своєї батьківщини? Чи все ж таки ви залишилися українцями і чоловіка українізували?
Ні, ми були українці, і був чоловік українцем. Він, ну, в кінці він розмовляв українською мовою. Діти у мене національність у всіх українці, тому що вони проживали тут. Хоча й білоруси непогані, але ми українці всі були. І він був українцем, натуральним в кінці.
Будь ласка, ще щось прочитайте, бо наша передача скоро завершиться, і шкода, якщо ми не використаємо можливості послухати народну поезію.
Ще є в мене такий на духовну тему вірш «Молитва». Моя доля гірка і терниста дорога, я спокою і щастя жадаю щодня. Це постійні страждання і вічна тривога, мої будні одна суєта й метушня. Ти, Всевишній, скажи, чим же я завинила? Може, щастя в дитинстві моє хтось украв? Чи у темних лісах я його загубила, як блукала одна серед росяних трав? Я така, як і всі, і бажаю, і мрію свою долю зустріти, піти під вінець. Є у мене душа, і кохати я вмію, без любові життя моє йде на нівець. Боже, щастя пошли, дні і ночі молюся, не ятри мого серця, я ще молода. Скажи правду, святий, я кохання діждуся, чи життя проведу в самотині одна. І ще один я би хотіла зачитати, який зв'язаний з моїм життям, називається е, «Часто згадую я». Часто згадую хату стареньку, наче стрічку стежину вузьку, і мов ясну зорю нашу неньку. Я під вікнами кущик буску, що весни розцвітав, ароматом запашним весь заповнював двір. Тут гуляли колись ми із татом, пам'ятаю усе до цих пір.
Біля хати зелений садочок. Так було, наче в Божім раю, а внизу протікав там струмочок, і зозулі кували в гаю. Прокидалися ми і щорання, до водички спішили усі, щоб зустріти яскраве світання і пройтись босоніж по росі. Все пройшло, пронеслось буревієм, тільки згадка неначе зима. Визнаю, друзі, так, ми старієм, і струмочка давно вже нема.
Марія Василівно, цього року літературна студія «Бистрінь», все ваше товариство святкуватиме двадцять п'яту річницю з часу заснування. Ви маєте можливість привітати усіх ваших побратимів і сестер по перу з цим великим ювілеєм.
Я, звичайно, вітаю всіх, я бажаю всім творчої наснаги, щастя, здоров'я і бути всім об'єктивними, толерантними одним до одного, поважати одне одного, так як і зараз між нами є, щоб не було ніяких образ ніколи. Я за ними дуже скучаю за всіма і чекаю з нетерпінням, коли ми зустрінемося знову. Всього-всього самого найкращого я їм бажаю. І творити, багато творити.
Я також приєднуюся до побажань, які ви щойно сказали, і до літературної студії «Бистрінь» хочеться сказати багато слів. Ну і вам особисто, тому що ви взяли участь у нашій передачі. Творіть, Марія Василівно, пишіть, ваші вірші потрібні не тільки вашим дітям, вони потрібні усім вашим землякам, усім тим, хто любить літературу, шанує, хто бере десь колись і часто книжку з поезією до рук. Ваші твори цінні, отож благодатної вам такої пори і наснаги до творчої праці. двадцять п'ять хвилин нашої передачі збігли дуже швидко. Пригадую, що учасницею сьогоднішньої передачі «Літературна світлиця» була член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь», поетеса із села Саджавка Марія Василівна Єрмакович, якій я дякую за участь у нашій передачі, а всім шанувальникам за увагу. Хай щастить!